Почнемо. Готуємо. Значить, шановні депутати, на 52-й сесії 22 обраних депутатів зареєстровано 13, кворум наявний. Засідання 52-ї сесії оголошую відкритою. Пропоную заспівати державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Прошу. Для підрахунку голосів пропоную обрати одну особу Іванову Ірину Анатоліївну.
Ну так.
На порядку денному у нас 18 питань. Перше питання про надання про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам на території. Перейдемо до першого питання. Перше питання про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним та евакуйованим особам на території Horodotska селищної ради у зв'язку з введенням воєнного стану на 25-27 роки. Ця програма у нас була затверджена по 24 рік. Зараз нам потрібно її продовжити. Ми тільки змінюємо в ній термін дії. Продовжуємо на 25-27 Хто за? Проти, утримались?
Аня, питання багато у нас на території?
87 чоловік. Точно не скажу, 82, 86.
На зараз Сумщині будуть рішати.
Ну, постійно йдуть листи щодо надати можливість розміщення, забезпечення житловими приміщеннями і так далі. Наступне: про внесення змін до штатного розпису комунального закладу Білокриницького закладу дошкільної освіти загального типу Городоцької селищної ради на 25 рік. Значить, згідно законодавства, селищна рада вирішила внести зміни до штатного розпису Білокриницького ЗДО, а саме посаду вихователя.
Не виконання. Хтось закривається. Ми навіть аналіз проводили, шукаю людей, не можу знайти навіть хто. Є такі, що позакривалися, і в них борги. Я просто не розумію, як їх юридично могли закрити, якщо в них є податкова послуга.
І вони
Немає не ПДФО, нікого я не можу знайти, просто вже за чому ми ці списки, все зараз виложимо. Є люди, що навіть не знають, що там десь щось нараховано. Ну, зараз що мельниця, все, що видно, вже юристи читають. Ну, і ще буду теж листи виложувати вже по підприємцям. Не знаю, може будемо дзвонити, якщо підходимо лично, бо таке заборгованість є, і є на сплату. Ну, це є.
Хто за? Проти? Наступне: про затвердження звіту про виконання бюджету коштів резервного фонду.
По резервному фонду ніякого не було, ми просто затверджуємо.
Хто за? Проти? І останнє питання про внесення змін до бюджету Horodotska селищної територіальної громади на 2025 рік.
Вносимо зміни на
Проти? Утримались?
Ні,
Дуже дякую за можливість. Ще таке питання, можливо, у когось є знайомі голови бухгалтери, да, потрібно та робота головний бухгалтер. Можливо, хтось піде уходить.
Що значить немає? Є.
Іра, це ти уходиш чи що?
Я не головна.
Дівки.
Іра Кирилівна.
Тільки де нам бухгалтера хороший голос. У нас можна, це ж державна служба.
Ну, йде
Все, всім дякую, прошу.
Так, бо є питання,
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Ради четвертий квартал. Володимирівна.
Так, виконання у нас по доходам 8 мільйонів 88 673 і 11 гривень. Це загальний і спеціальний фонд. По видаткам 8 мільйонів 331 637 87 гривень. По фінансуванню мінус так, 242 964 76 копійок. По загальному фонду доходи в сумі 7 мільйонів 812 522 61 копійка. По видатках сума 8 мільйонів 139 610 і 59 копійок. Фінансування в сумі мінус 327 87 гривень 98 копійок. По спецфонду виконання йде по доходам.